Мрія, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасне ти світло безсонних очей. Мрія, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнило серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, Не злякані ні страждання, ні гора, ні смерть. І я вже давно інших мрій відріклася для тебе. Все ж, зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя, а вдарив час і я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені воротя. Тільки життя за життя, мрія, станця живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не мре, не здобувши нового добра. Мріє, коли ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться, згинуть за теє дарма.